У Луцькому палаці культури відбувся творчий звіт-концерт аматорського гурту «Лучеськ Бенд» філіалу клубу «Сучасник» під керівництвом відомого гончара і музиканта Валерія Ленартовича. Окрім цього колективу, на сцену виходив Сергій Шишкін і гурт «Кінг Сайз». На цьому святі джазу, фанк-року і народних мелодій побувала і наша знімальна група.
Невелике, але дружнє коло присутніх на концерті насолоджувалось джаз-фольком у виконанні місцевого гурту «Лучеськ Бенд». Енергійна музика братів Ленартовичів, Валерія, який грає на бас-гітарі, і Сергія, соло-гітара, трубача Олега Баковського та клавішника Кості Гребенка створила джаз-фольковий орнамент для вокалу молодої і талановитої співачки Ірини Усачевої.
Якщо чесно, то це мій перший досвід. От я так оцінюю, що перспективи великі і дуже б хотіла надалі працювати. Мені дуже тут цікаво і дуже подобається.
У минулому році був такий звіт, і ми ще були під іншою назвою, іншим, е, вірніше, майже тим самим складом, меншим трохи, і трошки інше направлення було. Зараз, після того, як ми почали е, конкретно займатися джазом, е, Баковський до нас приєднався, і коли ми почали виступати на джазових фестивалях, то у нас програма помінялась, у нас помінялось направлення, воно нам більше подобається, воно нам, верніше, скажімо так, що воно нам те, що ми любимо, те, що ми хотіли, те, про що ми мріяли.
Музиканти не лише потішили слухачів відомими композиціями, серед яких «Hit the Road Jack», «Sir Duke», «The Chicken», «Ой Марічко», а й заграли кілька нових творів: відому пісню Артура Шварца «Alone Together» та «Sunny» Бобі Херба. Також гурт виконав українську народну пісню «Чом ти не прийшов» у джазовій обробці колективу. Співак та композитор Сергій Шишкін свого часу написав для братів Ленартовичів твір «Глина до глини», під час якого гончар виробляє горщик як символ творення нового.
тридцять років тому ми тут з Валерою, його братом знайомились, причому кілька разів. Ми з Володимира приїжджали, вони тут виступали. Вони завжди займали перше місце, ми завжди друге. І така в нас була дружба.
Напередодні керівник гурту Валерій Ленартович відзначив свій п'ятдесятилітній ювілей, тож друзі і колеги поза сценарієм вітали музиканта зі святом.
Я завжди сприймав позитивно будь-які речі, які сприяють розвитку музики в нашому місті і в області. Незалежно від стилю, аби це було від душі, на професійному рівні і все. І хай буде, Бог дає їм всім здоров'я і наснаги це робити.
Впродовж більше ніж двохгодинного концерту музиканти і співаки перетворили творчий звіт аматорського колективу на джем-сейшн давніх друзів і побратимів по музиці.